Показую вам фото, а ви скажете свої спогади, коли це, як це, хто це фотографував.
О, капець. Це фотографувала офіціантка Юлічка. Неймовірна дівчинка, неймовірна людина. Якщо б таких людей було більше, було б класно. Це період я відкрив ще одну таку сендвічну і там працював разом з усім персоналом. Це був дуже класний період у житті. Це неслось, багато ідей, велика команда. Ми щось робили постійно, працювали, не спали, будували, розвивали Одесу. У нас був благодійний фонд тоді. Ми працювали з дітками в дитячих будинках. Ми робили вихідні, де вони можуть робити все, що завгодно. І ми кожен тиждень ми обирали, тобто кіно, лунапарки, їжу різну, подарунки, залежить від періоду року. Там, якщо це Різдво, то ми щось робили, ну, такого Святого Святого Миколая і, і так далі. Дуже класний період. Дуже, я прям навіть зараз говорю, у мене приятні спогади. Дякую.